Добрий день! Вашій увазі кришки для доїльних апаратів. Вони мають три різні види: алюмінієва, пластмасова та прозора. Та для чого вони такі потрібні? Розглянемо алюмінієву кришку. Це сама міцна, сама надійна кришка, виконана з алюмінія, має металеву дужку, на ній є гачок для доїльної апаратури, два виходи для вакуумного шлангу та для молочного. Всередині має такий вигляд. Друга — це пластикова. Має таке саме призначення, але це більш бюджетний варіант. Також фігурна прокладка, металева дужка, є гачок для доїльної апаратури та два виходи для вакуумного та молочного шлангу. Та є ще третя кришка, вона прозора і має три виходи. Ця кришка потрібна для попарної системи доїння або апаратів з назвою Євро. Також вона використовується для апаратів для кіз. Один вихід для попарного пульсатора, один для молочного шланга, а третій для вакуумного шлангу. І всі три кришки мають своє призначення. На відро вони вдіваються також по-різному. Алюмінієва та пластикова кришка ставиться на відро і притискається дужкою, а прозора кришка просто вдівається на відро та не притискається. Вона присасується за допомогою повітря, вакууму. Тобто є такі всі три кришки, і на кожен апарат використовується своя кришка. Всім дякую за увагу, гарного дня!